Привет.
Привіт, друзі! Це Тетяна із Києва. Я показую вам підбірку речей, які продаються в магазинах міста Києва на осінь, на зиму, різних брендів: McCain, Max Mara, MANGO, REISS, Marina Rinaldi та інші. Я показую вам цю підбірку, тому що ці речі мені дуже сподобалися, і ви можете подивитися на колір, на компоновку. Можливо, згадаєте, які у вас є речі, і по-іншому зберете свій класний лук на осінь і на зиму. Подивіться, які гарні речі продаються, розберіть свій гардероб і подивіться, що у вас є. Почнемо наш перегляд з MANGO. Ця куртка стоїть чотири тисячі гривень, приблизно сто доларів або сто євро. У нас десь приблизно тридцять вісім сорок один долар, один євро. Ось таке пальто стоїть сім тисяч гривень. Дуже просторе, базовий колір. Така куртка авіатор, здається, вона п'ять тисяч триста гривень. І ще є інший бежевий колір, ось такий. Джинси, як завжди, продаються приблизно тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень. Джинси коштують. Ось такий дутік чотири тисячі гривень стоїть. Джинси, необроблений край тисяча сімсот гривень, такі широкі. Можна так носити, може підробити, кого це хвилює, що не так вони виглядають. Є сумки різні. Такий шалик тисяча двісті гривень стоїть, коштує. Базовий колір, приємний на дотик. Ось ще такі пальто, такий колір. Є чобітки, стоїть дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Сумки такі чорні, такі рижі. Ось такий зелений жакет, сердечки, пуговки тут прикольні. Такий жакет коштує три тисячі п'ятсот гривень. Є бежевий колір, і ще червоний в магазині теж продається. Це синтетична сукня дві тисячі вісімсот гривень.
Можна під куртку косуху, такий колір, такий принт, він не виходить із моди, можна якось застосовувати і в холодний такий період. Куртки косухи продаються теж. Можна купити вже на весну або одягати під щось тепліше. І ось такі жакети. Жакет, здається, теж, а, чотири тисячі гривень. Кожзам. Такі штани теж в продажі. Захисного кольору, чорні. Ось червоний жакет, теж він три тисячі п'ятсот гривень. В общем, можна щось купити. Навіть от такі білі джинси тисяча сімсот гривень <laughs> і носити із білою якоюсь курткою. І буде гарно все виглядати. Ось такий MANGO.
Лакост кросівочки, кросівки різнокольорові. Стоять вони п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто, шість тисяч гривень. Ось так. Ось такі п'ять тисяч шістсот гривень. Дуже якісний товар. У мене є Лакост кросівки, ношу, ношу з задоволенням. Так що, друзі, рекомендую. В самому магазині ось така одежа продається.
Люджо.
Дуже багато кардиганів, світерів таких гарненьких. дев'ять тисяч вісімсот такий. Гарнюній ще кардиган теж є такого плану. З карманами. десять тисяч і він ваш. В общем, дуже гарно, дуже гарні тут є сукні, свитера, кардигани. Кельвін Кляйн, худі чотири тисячі вісімсот. Ось таке. Дуже класні є худі. Бусковий колір, така куртка класна, м'якенька. Мабуть, дорого коштує. Ну, зараз, якщо знайду, скажу вам. Так, і де ж тут ціни?
Друзі, нічого не бачу. одинадцять тисяч п'ятсот сорок. Ось таке тоненьке худі п'ять тисяч сімсот десять. п'ять тисяч п'ятсот гривень. п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят коштує така рубашка, сорочка. Дуже цікаво виглядають ось ці сумки. Дивіться, які вони. шість тисяч сімсот двадцять. Дивіться, як воно виблискує. Дуже гарно. Мабуть, вони не дуже зручні, а може й ні. Можливо, я помиляюся, але виглядають дуже гарно. Клас. Як вам таке? Осінь. Так нам Max Mara говорить. Одягайте отакий светр, такі джинси карго і будете модні. Темно-зелені плаття на осінь, можна з курткою. В магазині ось такі яскраві свитера, кардигани. Тут ось такі сумки. Дивіться, які обув.
Плаття, ось дивіться, яке таке воно длінне. Тут призборене. Скільки коштує? Зараз подивлюся, якщо знайду вам, друзі. дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят. Такі гарні платки. І, як завжди, в Max Mara дуже-дуже гарна колекція. Базові кольори завжди можна носити з задоволенням. Ось таке дуже длинне пальто. двадцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят, двадцять тисяч п'ятсот. Що тут ще цікавого? Блакитні пуловери десять тисяч шістсот двадцять. Звичайний, базовий, але дуже гарно виглядає. Вельветові брючки. Такі широкі, гарні. десять тисяч вісімсот п'ятдесят. Сіренький пуловер. Ой, на зиму, на осінь те, що треба. десять тисяч шістсот тридцять. О, дуже схожа, до речі, схожий трикотаж на мій кардиган. Теж так, такий же м'якенький, гарненький. Ось така блискуча спідниця. Клас. Це теж, мабуть, десять тисяч коштує. чотирнадцять триста сімдесят, трошки дорожче. Ось такі пальто. Ой, це пальто взагалі-то дуже гарний колір, Camel. двадцять дві тисячі триста п'ятдесят. Клас. Дивіться, як на дві пуговки, можна сказати, на одну. <laughs> Брючки такі, все база, те, що треба.
Такі юбки, спідниці. Ось таке. Мабуть, з двох сторін можна. Так, це двостороння. Скільки така краса коштує? тридцять одна тисяча вісімсот двадцять гривень. Коротенька. Ось гарна річ. Такий жилет з капюшоном. Брючки теж двадцять шість тисяч. Клас. Такі брючки теж дуже гарно. Яскраві кольори. Вообще супер піднімати собі настрій тільки такими кольорами, правда ж? О, кросівки я їх і не бачила. Ну що, друзі мої, ось така Max Mara у нас в Києві. Я знаходжусь в Океан Плаза. Такі косухи, жакет. двадцять сім тисяч пух, зима. тридцять шість тисяч, таке пальто гарне. Блакитне ще є. Маккейн. Нагадую, ось така вітрина в них. Тут на таку теплу осінь, на теплу зиму. Якщо буде тепла зима, дай Боже, то можна носити ось такі речі. Худі, бачите, яка гарна. Зараз глянемо, скільки вона коштує. двадцять тисяч гривень. Ось така куртка така малинова, гарна. Футболочки. <laughs> Да, нічого собі, все таке гарнює. Ось такі сумочки. І такі шопери. Добрий вечір. Куртки. Білі, блакитні, дев'ять тисяч гривень. три тисячі двісті гривень. Ось така худі на скидках. І багато є худі жовтих, зелених. Бачите, такі кольори.
Ну ось, друзі, все на цьому. Ставте лайки, подобайки, підписуйтесь, коментуйте. Дуже-дуже буду рада вашим підпискам і коментарям. З вами Тетяна із Києва. Слава Україні, слава З С У. До нових відео. Пока-пока.